Всім привіт! Зараз знаходжуся на наших сидеральних сумішах. Уже від посіву пройшло майже три тижні. У нас зараз якраз два дні йшли дощі, тобто на, на полі грязь. В принципі, дуже гарно видно сходи. Сходи, в принципі, доволі хороші. Все, в принципі, посходило, всі, всі компоненти зійшли. Посів рівно, рівномірний, нормальний. Зараз покажу, як то все виглядає. Ось так все виглядає. Зараз знаходжуся на межі двох трваосумішей. В принципі, з кадру е- вони практично одинакові. Ну, дуже тяжко розрізнити зараз в такій фазі. Але зліва е, це боден нітрофіт, і зліва це нітрофіт, і справа це боденфіт. В боденфіті більше е, суданської трави, і її зразу, ну, зразу на загальному фоні її видно, а нітрофіт там більше бобових сумішей. Ось так, в принципі, все посходило. Е, ось дайкончик, редька олійна. Е, саме швидше посходив це дайкон. На третій, четвертий день вже були сходи. Потім почала сходити суданська трава. Всі, скажімо, всі крупноплідні бобові почали сходити десь на восьмий, десятий, одинадцятий день. Тобто від восьми до одинадцяти днів сходили. Десь було вологи більше, десь менше. Але, в принципі, зійшло все. Зійшло все на цій площі і на іншій площі, де в нас три трваосуміші, теж все прекрасно посходило. Далі хотів ще поговорити, як саме сіяти сидерати, чим саме сіяти сидерати. Ну, коли, коли сіяти, це, в принципі, і так відомо, чи зразу після збору попередника, як, якнайшвидше. Чесно кажучи, не думав, що буде скільки запитань саме по тому, як сіяти і чим сіяти. Тому що, в принципі, я думав, все це відомо, але люди, які не стикалися, навіть великі господарства, які не стикалися з посівом сидеральних сумішей, запитують, як буде, там, наприклад, сіяти сівалка різнофракційні суміші. Тобто, чи чим, чи сівалкою, чи аплікатором, чи чим сіяти. Ну, скажімо, в принципі, методів багато. Самий, скажімо, самий простий і самий швидкий – це Завдяки аплікаторам. Аплікатори можуть бути це від А П В, Технік Плюс, Біодріль, Лехнер. Тобто це самі, скажімо, популярні марки на ринку України. Вони монтуються на дисковий агрегат чи лущильник. Тобто там є свій електромотор, виставляється норма на комп'ютері, важиться це все, відкалібровується, ви прокалібровуєте і проводяться сім'єпроводи. Він встановлюється на дискову борону чи на лущильник, і проводяться сім'єпроводи до, там, до кожної стійки, чи як уже зазначено виробником. Він встановлюється і, в принципі, від, під час руху на ньому встановлюється датчик руху, швидкості і, в принципі, працює все, все прекрасно. Комп'ютер встановлюється у кабіні трактора, ви його включаєте і під час дискування зразу у вас йде безпосередній посів. Це самий-самий швидкий. Але така штука, вона, скажімо так, для великих господарств, можливо, вона і приємлема буде ціна, а для менших, ну, вони реально дуже дорого коштують. І, в принципі, коли ти, е, коли, наприклад, ти вже впевнений в посівах сидератів і плануєш велику площу, да, можна вкладати кошти. А коли ти хочеш спробувати і відкатати, наприклад, технологію, відповідно, хочеться посіяти тим, чим є під рукою. А під рукою в основному у кожного є сівалки. Від на сівалка, сівалки, в принципі, немає різниці, якими сіяти. Чи це будуть у вас можна сіяти і СЗшкою, і Амазонкою, там, і фінськими тюми, сімульти, е, там, наприклад, Ніколас Мавко є сівалки, зараз робить такі для малих фермерів непогані, до речі, класні сівалки. Е, і, і різні, різні комбінації. Е, в принципі, скажімо так, з тим, що я стикався, ми почали теж думав, що буде проблема висіяти е, травосуміш. Але, в принципі, проблеми ніякої не було. У нас звичайна котушкова сівалка, е, спіральна котушка. І ми виставили собі норму, відповідно таблиці, плюс-мінус прикинули, виставили звичайною катушкою від е, там варі-, варіаторна система стоїть, виставили і перевірили декілька разів. Ну, виставили там, наприклад, п'ятдесят кілограм потрібну суміш, ну п'ятдесят кілограмів висіяло, виставили дев'ятнадцять. дев'ятнадцять вона сіяла там на початку, як ми починали сіяти, і, наприклад, в середині попробували, проїхали, чи від, відповідно тримає норму, чи ні. Але теж є нюанс, наприклад, коли йде, наприклад, така суміш, як нітрофіт, коли там велика різнофракційність, то бажано, щоб в сівалці стояла мішалка, так як у нас. Тобто насіння під час руху о, все рухається, тобто верхнє Велике насіння, воно піднімається догори, легеньке насіння, воно стікає вниз. Відповідно, щоб цього не було, завдяки мішалці воно постійно все змішується і рівномірність посіву, в принципі, вона йде отлі прекрасна. Ну, понятно, що не буде там воно чітко розкладати насіння, там велике, тут одна велика, одна дрібненька. Але на, на гектар воно виходить нормально, тобто на задньому плані воно виглядає все прекрасно. Тому е, на кожній сівалці можна виставити на тій самій С З три і шість, яка в більшості фермерів, чи там Астра, чи Алворті, е, не, немає різниці, чи ремсинтезовські сівалки, тобто немає проблем. Можуть е, також е, сіють, е, сіють більшість господарств, яких є, сіють е, рапідами, вандерштатами, потім е, Лємкіновський солітер, е, теж нема проблем, е, Хорш, е, і ну, безліч сівалок. Проблема може бути сівалками точного висіву, якими ми там сіємо е, ріпак, можемо сіяти, е, чи можемо сіяти сою, соняшник, кукурудзу. Буде проблематично сіяти, тому що різнофракційне насіння ви не підберете диски. Не знаю, можливо, хтось зі мною не погодиться, можливо, є якась, е, можливо, і можна посіяти, але я собі це не уявляю, тому що ми сіяли ріпак, і він був трошки різнофракційний, і була проблема. Те проскакувало, те забивало, тобто, а механічними, пневматичними сівалками взагалі нема проблем. Саме головне – це скоротити час від обробки поля, наприклад, після збору попередника, до посіву. Або це проводити, якщо дозволяють посівні комплекси, наприклад, такі як Рапід, що за один прохід вона підготовлює площу і зразу сіє, це буде ідеальний варіант. Якщо не дозволяє, наприклад, там С З, Елворті, Амазони і так далі, інший набор такої техніки, щоб у вас ішов диск, дискова борона чи лущильник, і відразу ви там найближчим часом або відразу проводили посів, тому що волога вона уходить. Якщо це західні регіони, то ну, питання, можливо, і таке категоричне може не стояти, тому що може бути достатньо вологи, але останні роки це не факт. А в центральних, центральних, східних і південних регіонах це треба робити зразу. А навіть якщо є можливість зробити це прямим посівом, то зробити це сівалками для прямого посіву, то це буде взагалі шикарний варіант.
Зараз ще переїду на інше поле. І там ми сіяли три суміші: Нітрофіт, Боденфіт і Вассергютефайн. І якщо тут був пар у нас попередник, тут чисте поле було. А інше, там близько гектара, це зразу після збору пшениці. Так, ну ось я вже на другому полі. Тут, звісно, шикарно зійшла пшениця, падалиця. Просто аж удів, аж був здивований. Е, нагадаю, сіяли ми двадцять другого серпня. Тут була пшениця, тут була дисковка в два сліди. Ми провели і десь через півгодини почали посів. В принципі, відразу. Тут посіяли три суміші: Боденфіт, Нітрофіт, Вассергютефайн. Це Боденфіт, переходящий в нітрофіт. Так, ось так воно виглядає. Звісно, грязюка така. Все тут теж, в принципі, посходило прекрасно. А ось Вассергютефайн. Оця суміш відрізняється. До речі, у нас були маленькі приморозки десь дня чотири назад. Ось видно, як трошки відреагувало таким фіолетовим забарвленням. Але, але суміш нормально відреагувала, тому що в більшості померзли багатьох помідори, перці, такі. Бур'ян поскидав листя дуже швидко, тобто така десикація добра пройшла. Але по сумішам то нормально. Ось Боденфіт. З цієї сторони він краще виглядає. Ось велика кількість цієї суданки. Ну, і ось так. Такий загальний план. Не забуваємо підписуватись на канал, ставити лайки. І все буде Україна.